Асоціації за дві тисячі десятий рік, а також хотіли это, узнати ваш звіт про використання коштів за дві тисячі десятий і два місяці этого, дві тисячі одинадцятого року. Так? Тепер, іще я хочу одне що сказати. Значить, те, що Константинович...
Лариса Івановна, ми зараз обсуждаємо повістку денну, потім ви скажете.
Да, да, да. Ні, я просто...
Отам питань.
Ні, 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 хай
Зараз.
П'ять питань внизу на другій сторінці.
вона дали слово, хай каже.
Питання, ви просто питання, які вносяться на повістку денну.
Значить, два питання, два питання.
Повістку?
Що зроблено? Люда внесла?
Да, да, вношу.
Що зроблено?
Так ви ж мене не визначили секретарем комісії. От пускай ваша
Ну ви
Та вона все
секретарь, я пишу сколько
протокол, ви
записує, не
протокол.
протокол.
переживай.
Вы, вы помилуйте.
Паралельно ведеться два протоколи.
Хорошо, не надо тоді писати тобі, Люда, можеш не писати.
Я пишу для себя и пишу для Будника Анатолия Константиновича, но не для вас.
Ну от ви саме розкол
Хорошо, у мене проблем нема.
Да.
делаете.
Я не раскол делаю. Вы сделали,
Ну, подожди.
Для своїх чоловік пишете.
визначили це ще в порядку
Тихо,
Да.
в самому начале.
тихо. Лариса Івановна,
Люда, ну ти ж пишеш.
Да не стучите вы, пожалуйста, вы не в милиции, Лариса Ивановна.
читайте згідно протоколу, не відхиляйте.
Та я не міліцію, ну вже надоело.
Ну вы тут прямо як, ну, надзиратель, шаг лево, шаг лево, шаг вправо стрелять. Честное слово, ну, ну Будник
Людмила
Да много ви зробили
так не кричить
Вячеславовна, я
для нас.
и не стучит.
Людмила, Людмила, будь ласка, ну вона ж просто
Значить,
Додержуйтесь регламенту, Жураковська.
сказала вам, чого ви чого
Регламенту додержуйтесь.
Да.
Я тримаю регламент, а мне
Розпорядку
Е, значить, ми ще по
стучат.
Да.
регламенту не
Та
Стучат.
визначимося, кому що
тихо.
Вы понимаете, о чем дело?
говорити. Значить, вам можна свободно говорити, ви не взяли, руку не підняли, не сказали, дозвольте,
Та
Ага, вы
дай- дайте слово, ви говорите з місця.
тихо.
Е,